Наступні 7 днів я проведу, порівнюючи, де можна більше заробити, на OLX чи на Shopify. І разом з вами ми подивимося, чи взагалі реально щось тут заробити. Але тут питання, скільки можна заробити взагалі і який бюджет для цього знадобиться. Інтернет каже, мінімальна сума інвестицій для того, щоб почати заробляти в інтернеті $500. Але що якщо трішки скоротити цей бюджет? Орієнтовано на $300. $100 на OLX і $100 на Shopify. Можливо, на Shopify я додам ще 100, ну самі зрозумієте, там набагато більше треба бюджету. І плюс, у мене буде на це все лише 7 днів. Але головна проблема, що ми будемо продавати, бо від цього залежить абсолютно все. Саме тому більшість початківців не доводять цю справу до кінця, але продукт можна шукати на різних спайсервісах. Тож, скільки я зможу заробити, який продукт я буду продавати, з якими труднощами я зіткнусь, і найголовніше, на якій все-таки платформі можна заробити більше. Все це я перевірю в наступні 7 днів. Перший день я вирішив почати зі Shopify, тому що тут набагато більше роботи, набагато більше якихось ключових завдань і <laughs> взагалі набагато більше морок. Але є одна маленька загвоздка, нам треба дуже швидко знайти продукт, створити сайт і створити креативи, склепати то все докупи і погнали. Я дуже швидко знайшов продукт, склепав за майже день часу сайт, потім я взявся за креативи, не скажу, що вийшло ідеально, але для тесту, думаю, достатньо. Перший день завершився, продукт вибрав, сайт зробив, креативи наполовину готові, ну і я просто пішов спати. Другий день, сьогодні будемо працювати з OLX, план дуже простий: знайти якийсь продукт, гарно оформити, виставити, написати і чекати якихось дій продажів. Дропшипінг в Україні дуже популярний, тому конкурентів багато, але ми будемо вивозити красивим оформленням, комунікацією і швидкими чіткими відповідями. Я всього лиш набрав в пошуку дропшипінг Україна і вже знайшов купу постачальників. Хотів би зупинитися саме на кросівках, бо вони продаються круглорічно і взагалі в Україні репліка досить популярна. Я обрав постачальника китайських кросівок, зараз ми йому напишемо, запитаємося, що там до чого. Доброго дня, скажіть, можна співпрацювати? У вас зараз є пара Nike ICG? Доброго дня. Так. Так. І все. <laughs> Це дуже просто, і вже так розпочалась наша з ним співпраця. Загальний план виставити 100 оголошень за цей тиждень, тому щодня буду виставляти 20-30 пар. Чим більше ми виставимо, тим більше людей нас побачить, тим більше шанс, що ми щось продамо на тому OLX, ні? Зараз же кінець вересня, початок жовтня, тому думаю додати до нашого асортименту зимові варіанти. Думаю, вони будуть актуальні. 20 пар кросівок я обрав, додав туди трохи зимових, додав трохи літніх. Подивимося, що з того вийде. Зараз буду їх виставляти в OLX. Описи буде мені писати чат GPT, бо я лінивий, але не варто брати фото в постачальника, чому? Бо їх використовують всі. Краще знайдіть фото в інтернеті, краще знайдіть фото ще десь інакше і його використовуйте, так буде більший шанс вам відрізнитись. Оголошення я вже підготував, зараз буду їх опубліковувати і перші пари вже буду виставляти. Виставляю я їх ввечері, бо коли людина приходить десь з роботи чи просто ввечері хоче розслабитись, погортати OLX, а наші оголошення самі активні, бо вони тільки виставлені, тож більше буде шанс, що в нас хтось купить. Ну а на цьому день-два я завершую.
На третій день я прокинувся з бажанням доробити Shopify сайт та пошвидше все запустити. Значить так, креатив у нас готовий, сайт у нас готовий. Тепер лишилося зібрати структуру рекламної кампанії, проаналізувати конкурентів, подивитися, які зв'язки в них працюють, обрати бюджети і запускати. Звичайно, я вам не буду все це показувати, бо ви просто заснете, поки будете це все дивитися. Але приблизно структура виглядала ось так. Так, компанії готові, Shopify запустили, лишилося ще 20 пар виставити на OLX. Знову ж таки, виставляю їх ввечері, бо коли тільки заходиш, виставляєш, воно саме активне в рекомендаціях. І людей ввечері в OLX зазвичай більше, тож більший шанс, що хтось купить. Серед пар, які я виставляю, були такі Nike Zoom, Salomon і навіть Nike SG, чисто так, щоб подивитися, протестувати, яка пара найкраща. Поки ми до всього готували на Shopify, на OLX вже написало декілька людей.
Добрий день.
Добрий день, мене звати Давид, я менеджер магазину Fresh Shoes, чим можу вам допомогти?
Я з OLX. Ви сказали, щоб я перейшов в Telegram.
Підкажіть, будь ласка, під який бюджет підбирати кросівки? До 2300. Колір і бренд. Колір чорний, бренд Nike, Adidas. Добре, 15-20 хвилин, варіанти скину. Підкажіть ще, скільки у вас сантиметрів стопа?
Я не знаю, скільки сантиметрів.
Але розмір 41,5. Маєте змогу поміряти, щоб точно підібрати ваш розмір. 27 сантиметрів. Кидаю йому варіанти кросівок. Такі є. Ці підійдуть кросівки до цих штанів? <laughs> Думаю, так. Яка їх ціна? 2150 гривень. Давайте їх. Тоді він скинув нам адресу, куди відправляти, коли зможете відправити цей товар. Дякую за замовлення. Сьогодні відправка. ТТН скину після 18:00. 42 розмір. Добре, дякую. Гарного дня. Кросівки поїхали. ТТН скинув. Дякую. І ось такий відгук ми від нього отримали. Добрий день, кроси вже у відділенні. Доброго дня, знаю, сьогодні заберу. Подякував. Братік, пиши, якщо треба буде пару на зиму, для тебе зроблю знижку. Звичайно, я швидко написав до постачальника, він швидко все відправив, і я скинув тих два ТТН, і кросівки поїхали. Маржа на цих продажах вийшла нормальною, але я покажу вже все в фіналі, щоб підсумувати, ну і щоб ви <laughs> додивились до кінця. На четвертий день, прокинувшись і відкривши Shopify, я був приємно знов здивований. Ура! Пару продажів. Так, друзі, тепер час оптимізувати трошки наш сайт, бо я подивився аналітику і бачу, що десь трошки зливаються наші люди. Тож додаю нові іконки, додаю текст, трошки оптимізую сайт. Це займе небагато часу, слухайте. І вже, друзі, під вечір ще одна покупочка на Shopify. На рахунок OLX люди нам писали, але поки ніхто нічого не купив, додаю ще 20-25 пар кросівок, щоб збільшити конверсію, і також запускаю OLX рекламу. Але що потім було на OLX, вас дуже сильно здивує. Скажу чесно, сам не очікував таких подій, але про це трішки далі. Нам написало ще дві людини на OLX, і обидві реально щось купили. До речі, за цей тиждень я вже отримав кілька відгуків на OLX.
Це круто. Щось таке було приємно, ну, знаєте, небагато, але таке щось було приємно бачити. Це таке трошки мотивувало ще виставляти оголошення на OLX. Так, чуваки, на шостий день на OLX написало нам 5 людей, з яких замовило 3. Це дуже круто і дуже цікаво. Я був приємно здивований, маржу я вам розкажу трішки пізніше. Ну а Shopify теж приніс продажі, але про це все я вже розкажу на сьомий день. Так, чуваки, тож OLX мене реально здивував цим, він приніс непоганий результат. Давайте завтра все підсумуємо і подивимося, що можливо за ніч ще хтось напише, і глянемо, як що з цього вийде. Так, друзі, нарешті підійшов наш сьомий день. Закінчили ми цей челендж і, чесно, то, що мені вийшло, дуже мене сильно здивувало. Зараз ви бачите екран, і ось тут результати. Як ми бачимо, в понеділок і вівторок ми підготовлювали все. Я вам не говорив спеціально все, щоб тримати інтригу до кінця. В середу ми отримали перші два продажі по 300 гривень, які принесли нам 600 гривень. В середу той самий час на Shopify ми отримали два продажі, які принесли нам 900 гривень. Четвер. Четвер на OLX ми отримали три продажі. Стабільно по 300-500 гривень з продажу, де нам вийшло 1200 гривень. Четвер. Shopify приніс нам 4 продажі і 3500 гривень. П'ятниця 700 гривень OLX. П'ятниця Shopify 3500 гривень. Субота, неділя Shopify 2800, OLX 3350. На Shopify я запускав не з понеділка, десь з середи, тобто працювало не 7 днів, а 5. За цей час на Shopify реклама з'їла 517 доларів, закупка продукту вийшла 100 доларів, оберт був 876 доларів, і чистими ми заробили 260 доларів, що еквівалентно 10 700 гривень ми заробили з вами на Shopify. А на OLX було 10 продажів, які ми закривали рекламою, зимовим взуттям і простим взуттям, і заробили 3850 гривень. До речі, друзі, хто хоче дізнатися, що саме я продавав на Shopify, переходьте в мій телеграм-канал і там ви це дізнаєтесь. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь, лайкайте це відео, чекайте наступних відео. З вами був я, Давид, Davko. Всім пока!